Привіт усім, хто завітав на канал YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні готуємо запіканку з рікоти та персика. Готується вона досить легко і просто. Перекладаємо у велику ємкість рікоту, додаємо до неї три яйця, всипаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Вливаємо трішки вершків. Далі ароматизуємо нашу масу або ваніллю, або цедрою цитрусових. Пам'ятаємо, що знімаємо лише жовту верхню частину цитрусових. Перемішуємо до однорідного стану і, коли маса готова, відкладаємо її в сторону. Далі персики позбавляємо від шкірки та нарізаємо невеликими шматками. З приводу того, чистити їх чи ні, вирішуєте самі, проте сирник настільки ніжний, що шкірка буде відчуватися і це досить неприємно. Тому я чищу. Перекладаємо наші порізані шматочки в сирну суміш і перемішуємо масу. На наступному етапі приготування ми нашу сирну масу відправляємо у форму, застелену пергаментним папером. Випікаємо за температури сто вісімдесят градусів. Час залежить від вашої духовки, але в середньому це сорок-п'ятдесят хвилин. Виймати з форми можемо лише коли він повністю вистиг. Вистужуємо спочатку за кімнатної температури, далі в холодильнику. Тобто найважчим етапом процесу приготування є дочекатися, коли він вистигне. Декоруємо пудрою, нарізаємо на порційні шматки. Сирник виходить соковитий, м'який, має багато фруктів у складі. Смачного!